Пункти незламності на Прикарпатті тимчасово закриють, а все через практично нульове відвідування та сприятливі погодні умови. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Пункти незламності на Прикарпатті працюватимуть дещо по-новому. Вони і надалі залишатимуться на своїх місцях, проте будуть закритими.
Майно буде стояти на збереженні, відповідальні за майно будуть розуміти, як діяти, і час на розгортання цих пунктів незламності доведено 2 години. Тобто є команда, 2 години, відповідальні відкривають приміщення, налаштовують обладнання, розкладають стільці, інше обладнання і працюють в такому режимі, в якому вони повинні працювати.
Таке рішення прийняли під час засідання регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Відтак, чинні пункти незламності на території районів, міст, селищ і сіл вирішили перевести у так званий статус «готові до роботи».
Статус «готові до роботи» – це укомплектований пункт незламності, визначене відповідальне приміщення, визначені відповідальні особи, а це мінімум 2 особи. Це забезпечення відповідним обладнанням, перш за все, це автономне джерело живлення, генератори, освітлення, місця для сидіння. Навіть ми тепер передбачаємо і місця для лежачих, тому що люди бувають різної категорії.
Усі пункти незламності не закриватимуть. Частина з них надалі функціонуватиме.
Ми можемо говорити, що сьогодні працює 15 пунктів незламності в органах місцевого самоврядування і виконавчої влади. Це приміщення старостатів, приміщення райдержадміністрації, обласна державна адміністрація та 3 мобільні пункти незламності. Це у великих містах наших, це Івано-Франківськ, Коломия і Калуш.
В таких приміщеннях відвідувачі зможуть скористатися інтернет-послугами та підзарядити мобільні гаджети.